Альо, альо, альо. Такс, запис пішов, еквалайзер дергається, значить, можна починати. Привіт! Дякую тобі за увагу до цього відео. Тема відео. Треба попісять. Сцена пауза. Чат для смайлів. Тригер. Scene Changed. Але спочатку треба прояснити деякі моментики. Перше, де ти? Якщо ти тут випадково, будь ласка, натисни у правому верхньому куті на позначку І та подивися відео знайомство, щоб закрити більшість питань щодо каналу та відео. Відео огляд напрацювань StreamerBot. У відео StreamerBot актуальний на момент запису 26 жовтня 2025 року. Актуальний бот на зараз на стрімах Twitch. Плейлист StreamerBot. У відео фічі актуальні на момент запису. Актуальні напрацювання по StreamerBot на зараз на стрімах Twitch. Друге. Голос. Це мій звичний голос на Twitch. Найближчим часом змінювати не планую, можливо, у майбутньому. Якщо тобі важко слухати, вимкни звук і дивись читай. Я намагався максимально докладно описати фічу коментарями. Третє. Матеріали. Код, імпорт, файл. За бажанням можеш ставити відео на паузу і повторювати все самостійно. Для тебе це тільки плюсом буде. А для тих, хто з якихось причин не хоче, не має часу робити це власноруч, відтворювати фічу, можна отримати готовий код або імпорт файл фічі за підтримку. Детальніше під відео та в описі каналу. Четверте. Зворотній зв'язок. Швидкість відповіді на запитання буде залежати, де ти запитаєш. Коментар на YouTube, можливо, один раз на тиждень. Коментар у Telegram, можливо, один раз на день. Запитати на стрімі Twitch я одразу покажу, протестую, поясню фічу, якщо не переглядаємо відео. Під час відео можу відповісти тільки в чаті. Пропоную ті питання, які будуть з'являтися протягом тижня, розбирати у каналі Discord в суботу або неділю з 8 до 9. Нюанс. При наявності аудиторії. Сам я сидіти не буду, чекати нікого не буду. Якщо тобі горить, напиши в приватне повідомлення. Буду радий бачити тебе на Twitch. Тож, моментики прояснили. Пішли розбирати тему. Заходимо в екшени. YouTube. Стрім пауза. Моя пауза вимкнена, щоб не дублювалася. Ми будемо тут. Одразу почнемо. Розташування тригера. Права кнопка Add, OBS. Ось Scene Changed.
Нижче код червоним. Статус OBS або стріму. Якщо стрім є, виконуємо все, що далі. Якщо стріму немає, нічого не робимо. Я прямо зараз на практиці і покажу, як це працює. І друге, нижче код. Вмикаємо, вимикаємо режим смайлів. Перейшли або покинули сцену і відправляємо повідомлення в чат. Режим чату. Заходимо в перший код. Стоп. Оскільки в нас стріму немає, я написав false, false, щоб не брати змінну. Ці всі теми розбиралися, тема стрім є чи немає в темі Disconnect Connect. Якщо ти не знаєш, що це, яка змінна, звідки береться, тож можеш тут закоментувати, а верхнє розкоментувати. Тут береться реальний статус, статус OBS. Так, стріму немає. Якщо стріму немає, далі сабекшени не виконуємо. Відкриваємо. І внизу код, котрий перемикає ці режими. Тут ми беремо дві змінні, сцена, на яку перейшли, і сцена, з якої перейшли. І тут два блоки перевірки. Якщо в нас сцена перерва, лиш пауза, перерва, ми вмикаємо режим смайлів і пишемо повідомлення в чат Only Smile. Якщо ми виходимо з сцени перерва, тобто ж це стара сцена, виходимо, ми вимикаємо режим смайлів і пишемо повідомлення в чат. Все. Зараз, для прикладу, стріму немає. Дивись, тут false. І перемикаємося між сценами. Нічого відбуватися не буде, не повинно, принаймні. Переходимо, наприклад, на музику, сцена. Тут музика грає. Я вимкнув, щоб не було претензій з Ютуба. Переходжу назад, в чаті нічого немає. Переходжу на перерву. Теж нічого не відбувається. Повертаюся назад. Тепер вмикаю. Ставимо стрім true. В нас стрім є. Тепер, давай, щоб тебе не плутати, я історію видалю. І тепер переходимо на сцену перерва. Ми перейшли одразу чат тільки для смайлів і повідомлення в чат Only Smiley. Переходимо будь-куди. Можемо назад на гру, можемо на музику. Давай на музику для прикладу. Перейшли на музику, ми вимкнули і написали повідомлення Only Smiley, все. Між переходами на сценах нічого не відбувається, тільки коли ти переходиш на сцену перерва. Дивись, давай ще раз. Тепер з музики, наприклад. Ось ми на музиці, сцена будь-яка. Переходимо на сцену перерва.
Ми включили режим смайлів. Дивись, це дивитися можна тут. Заходимо в історію. І ось останнє стрім пауза. Дивимось, у нас зараз сцена перерва, а стара сцена музика. Ми перейшли з музики на перерву. Активували. Тепер повертаємося назад, наприклад, на гру. Вимикається режим смайлів і смайли все. Дивимось ще раз. Оце ось ми. Стара сцена перерва, нова сцена гра. Отак це працює. Коду небагато. Код легкий. Повертаюсь сюди, видаляю тобі все. Ставлю як було для імпорт файлу. Нагадую, якщо ти не знаєш, що це за змінна, можна це закоментувати, а верхнє розкоментувати. Буде братися реальний статус OBS. Ну, мені зручніше так. І ще. Так. Зберігаємо. Ще раз тут береться в цьому коді дві змінні. На яку сцену перейшли і з якої перейшли. І два блока перевірки. Якщо це сцена перерва, вмикаємо режим смайлів і повідомлення в чат. Якщо стара сцена перерва, тобі ж ми вийшли, вимикаємо і повідомлення в чат. Все. На цьому дякую тобі. Як завжди, все. Так, ти ще тут? Безмежно тобі дякую. Якщо не складно, будь ласка, коментар, підписка, вподобайка задля просування відео на YouTube буде мотивувати мене викладати відео. Доєднайся до Telegram Discord, щоб я бачив кількість зацікавлених. Буде з ким поговорити на тему бота. Присутність, активність на Twitch – це найменше, що ти можеш зробити, але водночас найбільше для просування каналу. Буду радий бачити тебе на Twitch. Ще раз. Дякую.